Українців багато що пов'язує з Кіпром. Наші політики, чиновники і бізнесмени не тільки купують там активи і реєструють фірми. Дехто ще й громадянство оформлював, так звані золоті паспорти в обмін на інвестиції. Отож, чи можна знайти у відкритих реєстрах кіпрський паспорт олігарха Ігоря Коломойського? А скільки мільйонів на кіпрській фірмі родини Володимира Зеленського? Про всяк випадок, фірма створена ще до президентства. А що роблять на Кіпрі Віктор Медведчук і його товариш Тарас Козак? Давайте розбиратись.
А я що, по-кіпріотськи щось знаю?
Почнімо із поганих новин. Відшукати нерухомість українців у кіпрському реєстрі не вдасться. Цей реєстр не публічний. Хочете побачити, хто де живе? Welcome to Cyprus. Їдьте і стежте. Не допоможуть обійти цей нюанс навіть фірми-посередники. Вони пропонують такі послуги за гроші, але це для покупців майна. Хочете таку виписку? Підтвердіть законний інтерес. Для журналістів та аналітиків ця опція не працює. Але на всяк випадок залишимо у додатках кілька лінків на державні сервіси, пов'язані із кіпрською нерухомістю. І проанонсуємо таке. Якщо нерухомість записана не на людину, а на компанію, а це не поодинокий випадок, інформацію про майно можна знайти в аудиторському звіті фірмі. Ми далі покажемо як. Відкритого реєстру судових рішень на Кіпрі теж нема. Але варто погуглити. У випадку тривалих корпоративних конфліктів сторони інколи самі публікують судові рішення. Громадянство. На урядовому порталі Кіпру серед різних наборів відкритих даних є такий обнадійливий перелік – список громадян Кіпру.
Καταλλαγός επωνύμων των Κυπρίων πολιτών.
Якщо захочете завантажити, краще йдіть на європейський портал відкритих даних. Там копія масиву, яка вантажиться. У базі понад мільйон записів. Так, населення Кіпру менше Харкова. Є ім'я, рік народження, провінція, стать. Номерів паспортів немає. В описі зазначено, що це неопрацьовані дані обліку населення, тому на абсолютну повноту не розраховуйте. Якщо чесно, взагалі ні на що не розраховуйте. В цілому це беззмістовний реєстр, не вартий місця, яке він займає на диску.
Ага. А які у вас паспорта?
Ізраїльський і кіпрський.
Традиційно є на Кіпрі і телефонні довідники з жителями, їхніми телефонами і адресами. Але дані не обов'язково актуальні. А тепер до найбільш відкритого і офіційного – Кіпрський реєстр компаній. Там ви можете отримати інформацію про нинішніх і попередніх керівників, зміни адрес і назви і, що важливо, про засновників, чинних і попередніх. А якщо пощастить, то ще й аудиторський звіт. У ньому можуть згадуватись цікаві фінансові операції, пов'язані компанії та навіть кінцеві контролери фірми. А згадка про реального контролера особливо важлива, коли засновники кіпрської фірми – інші компанії із глухих юрисдикцій. Ну і ще в аудитах можуть бути згадки про майно, яким фірма володіє, наприклад, золото чи квартири.
Так, про квартири це не зовсім та інформація, яку зазвичай дає реєстр нерухомості. Але оскільки на Кіпрі такий реєстр взагалі закритий, дізнатися хоч щось буде корисно. Коротше, аудити – то кладязь інформації, і ми окремо розповімо, що і де в них шукати. Спершу давайте увійдемо у сам реєстр компаній Кіпру. Держреєстр виглядає ось так. Є ще приватні аналоги, але або суттєво дорожче, або з меншою кількістю даних. Тож аналізувати будемо державний реєстр. Що дізнаєтесь без оплати витягу і реєстрації? Безкоштовні дані можна знайти одразу в кількох меню. Глянемо на прикладі меню «Пошук». Тут можна вводити навіть співзвучну назву компанії, якщо не знаєте точної. Отже, безкоштовно дізнаєтесь актуальні керівництво і адресу, статус компанії, рік реєстрації. Щодо керівництва одразу зазначу, це будуть переважно кіпріоти, і їхні прізвища мало що вам розкажуть. А от засновників і зміст аудитів безкоштовно не побачите. А ще тут у безкоштовній версії можна переглянути назви документів, які є в платній. Зокрема, дізнатись, чи додавались сюди аудити. Заходьте у цю вкладку, і якщо бачите файл із назвою X A C C, значить аудит буде у платному витягу. Коштує такий витяг десять євро. За ці гроші ви отримаєте одразу всі доступні документи. Щоб його замовити, переходимо у меню Study File. Для оплати треба мати логін і пароль в реєстрі. Якщо у вас ще немає облікового запису, то реєстр сам запропонує вам зареєструватись. Замовляючи витяг, обов'язково проставте галочку біля пункту Study File. Внизу кнопка «Підтвердити». Далі йдете в кошик і робите оплату. Після списання коштів сайт пропонує перейти до вашого кабінету із замовленням. Інколи документи підвантажуються не моментально, тож будьте готові трішечки почекати. Далі в кабінеті ви побачите назву компанії і перелік мов інтерфейсу. Обираєте зручну і автоматично одразу після вибору завантажується стартовий документ про компанію. У ньому загальна інформація, практично те саме, що було в безкоштовній версії, але з однією суттєвою деталлю. Тут є засновники. У цьому прикладі акціонер кіпрської фірми перша леді Олена Зеленська. А в цьому компанія італійська. Як працювати із італійським реєстром компанії, поговоримо аж у четвертому уроці. Але вже зараз важливе. Не забувайте все гуглити. Цю італійську фірму без жодних реєстрів Google знаходить у декларації екс-міністра внутрішніх справ. Ну і в публікаціях про те, як ця фірма придбала віллу на італійському узбережжі. Все, повертаємось до особистого кабінету у Кіпрському реєстрі компаній і клікаємо на фірму. Тут вже значно більше інформації. Офіційні документи є у двох вкладках «File Content» та H E тридцять два архів. А і ще в підменю «Переклади». Одразу завантажуйте всі доки, бо після оплати вони будуть доступні у вашому кабінеті приблизно добу. Що тут є? Свідоцтво про реєстрацію компанії, дані про засновників, про передачу часток, про зміну керівників фінансові аудити тощо. До документів перейдемо за хвилину, а поки поклікаємо по іншим вкладкам. У них узагальнені витримки із найцікавішого в документах. Тут можна одразу переглянути попередні адреси фірми, історію змін керівництва і засновників. Вкладки «Збори» та «Іпотека» тут можуть бути дані про позики і обтяження. Якщо узагальненого вам недостатньо і хочете хардкору, а ви хочете, я знаю, давайте зануримось у самі документи. Сподіваюсь, ви не забули їх викачати з усіх можливих вкладок. Хардкор тут з першого кроку. Усі документи пі ді еф-ки і багато з них грецькою. Тому спочатку доведеться сконвертувати пі ді еф у текст. Для цього скористайтесь онлайн-сервісами чи відкрийте пі ді еф-файл як Google документ. Тоді стане зручно копіювати незрозумілі слова чи речення у перекладач. Ми не будемо детально зупинятися на всіх документах, але порадимо уважно дивитись на прізвище, підписи і дати. Наприклад, у меморандумі про співпрацю цієї кіпрської фірми можна побачити підпис дружини Арсена Авакова. А в документах про акціонерів ейч і тридцять два і про трансфер часток ейч і п'ятдесят сім є не лише громадянство і прописки, а й номери паспортів акціонерів і директора. Звісно, тих паспортів, які вони вирішили показати, коли реєстрували цю компанію. Ну а тепер найцікавіше – фінансові аудити. Так, кіпрські компанії мають проходити щорічний аудит, і ці документи мають бути в реєстрі. Ще раз нагадаю, називаються вони екс ей сі сі. Як читати аудиторські звіти і на що в ньому звертати увагу? Перша сторінка – дивимось на членів ради директорів. Далі звертаємо увагу на банки, які обслуговують компанію.
Якщо вони вказані, вони допомагають зрозуміти, в яких юрисдикціях далі можна шукати компанії. Тому що, умовно, якщо ми бачимо, що там є швейцарський банк, то ймовірно, що ще, ще йде є, є якась компанія в Швейцарії. В одному з аудиторських звітів ми ідентифікували, що у компанії Тараса Козака є відкриті рахунки в Російській Федерації, тобто в банку в Росії. І ми чітко зрозуміли, що кошти йдуть через Росію, а потім ми також і знайшли підтвердження, тому що в Росії його дружина була співвласницею ростовського заводу разом з Оксаною Мар- Марченко, дружиною Віктора Медведчука.
Фінансові показники в аудиторському звіті, доходи і збитки. Якщо це не перший рік роботи компанії, тут будуть показники за два роки. Якщо компанія давала кредити або брала їх, то це буде відображено у наступному розділі «Звіт про фінансовий стан», як надані кредити Loans Receivable та отримані кредити Borrowings. Детальніша інформація про ці кредити буде ще нижче у примітках до фінансового звіту. Інформація про позики надзвичайно важлива, адже це спосіб перекидати гроші між своїми компаніями. Наприклад, завдяки кредитній інформації Центр протидії корупції знайшов, звідки соратник Медведчука Тарас Козак взяв гроші на купівлю нині підсанкційних телеканалів сто дванадцять, ЗІК та NewsOne.
Компанія Хакаїл Limited а яка, власне кажучи, отримувала значні кредити від Турула, які потім були списані, і видавала їх іншим компаніям.
І ще звертайте увагу на строк позики. Якщо це десятки років, де-факто йдеться про її безповоротність. Тобто суму просто вивели із однієї компанії в іншу.
Також важливо звертати увагу на відсотки по кредитах. Якщо це кредит від незалежної компанії, то відсотки будуть відповідати до ринкових. Якщо компанія намагається завищити свої витрати і зменшити прибуток до оподаткування, то відсотки можуть бути нереально високими.
Ще два важливі пункти дадуть вам уявлення про пов'язані із досліджуваною фірмою компанії. Перший – інвестиції в дочірні компанії. Отут, наприклад, видно, скільки кіпрська компанія Зеленських вклала у статутний капітал дочірніх компаній в Італії та Белізі. А в деяких випадках цей пункт важливий не лише сумами, а й самим переліком дочірніх фірм. Досліджуйте і їх, і зрештою вони можуть привести вас до одного власника. Другий важливий пункт – операції із пов'язаними сторонами. Тут взагалі можуть засвітити людину, яка реально контролює кіпрську фірму. Це дуже важливо, якщо дані про засновників shareholders не відповідають на це питання. Тут же, якщо пощастить, вказують і частку, яку контролює кінцевий власник. Ну і взагалі кінцевого власника компанії аудитори можуть згадати в нотатках по всьому тексту. Зокрема, він може бути позначений як Ultimate Controller або Controlling. До речі, гарні новини. На Кіпрі вже наповнюється даними новий реєстр кінцевих бенефіціарів компаній. На першому етапі користуватися ним зможуть тільки митні і податкові органи, а от у двадцять другому році реєстр бенефіціарів обіцяють зробити публічним. Ну і ще про аудити. Звертайте увагу, чи є там пункт інвестицій в товари – Investments in Commodities. Так з'ясувало, що на фірмі родини нардепа Ярослава Дубневича оформлено двісті кілограмів золота, які сховали від арешту НАБУ. І дивіться на пункт «Інвестиційна нерухомість» Investment Properties. Отут, наприклад, сума інвестована у київську квартиру Перкомісця через кіпрську фірму Зеленських. Ну і ще дивіться на виплачені дивіденди. А коли ви все це витягнете із реєстру і побачите, проконсультуйтеся із професійними аудиторами чи фінансовими експертами, щоб не помилитися. Це був маленький теплий Кіпр. Далі летимо у дощову і Велику Британію.